Новий форвард «Динамо Київ». Біло-сині офіційно отримують за зірку збірної України 13 мільйонів євро. Несподівана заява нового тренера донецького «Шахтаря». Українець з чемпіонату Англії офіційно дізнався ім'я нового головного тренера. А також, який гол гравця збірної України номінували на найкращий цього тижня. Та огляд усіх останніх топ-трансферів літа 2025 року. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Гол Максима Брагару Данії номіновано на звання кращого в першому турі чемпіоната Європи Ю-21. Макс Таловєров отримав нового тренера в Плімуті. Клуб очолив колишній півзахисник Манчестер Юнайтед Том Клеверлі. Спеціалісту лише 35 років. Але у третій лізі Англії це не є чимось дивним. У Клеверлі вже є навіть успішний досвід роботи головним тренером. Він рік очолював Вотфорд у чемпіоншипі, котрий при ньому знаходився всередині турнірної таблиці. Але з Максимом Том працювати буде навряд, адже українець зараз працює над орендою в більш сильний чемпіонат. Французький журналіст Ромен Коле Гаудін розкрив подробиці угоди між ПСЖ та Борнмутом щодо Забарного. Англійцям усе ж вдалося вибити з парижан бажаний максимум. Вишні отримають 65 мільйонів євро плюс бонуси. Це зробить Іллю другим найдорожчим українцем в історії після Михайла Мудрика. Оскільки за контрактом 20% угоди надійдуть «Динамо», кияни отримають 13 мільйонів євро. Отримані кошти вони зможуть спрямувати на придбання Саліфу Суми, якого білосині ведуть вже понад рік. Гвінейцю 21. Він може зіграти на будь-якій позиції в нападі. У минулому сезоні чемпіонату Азербайджану у нього 34 матчі, 12 голів та 7 асистів. Потенційна угода оцінюється у 2 мільйони євро. Сума є гравцем молодіжної збірної своєї країни.
Динамо та Ворскла дійсно мали діалог щодо трансферу Кане. Відбулася вона за особистою участю Олександра Шовковського. Але поки клуби далекі від фінальної угоди. Тим не менш, Динамо все ще продовжує шукати лівого вінгера. Саме таку ціль окреслив на це літо Ігор Суркіс. Окрім цієї позиції, кияни також працюють над пошуком форварда та центрального захисника. Саме таку умову поставив штаб Шовковського задля достойного виступу у Єврокубках та одночасно з тим збереження чемпіонських амбіцій в УПЛ. Арда Туран назвав свою найамбітнішу ціль на чолі Шахтаря. У мене тут великі мрії. Нещодавно я відвідав півфінал Ліги чемпіонів з Арсеналом і ПСЖ. І зараз я мрію, щоб одного дня однією з таких команд у півфіналі став саме Шахтар. Ми маємо вірити в це, і це й моя мрія. Я знаю, як грати на цьому рівні. Я вигравав на цьому рівні. Я програвав на цьому рівні. І я навчу своїх футболістів, як грати на цьому рівні. Перш за все, ми всі будемо готові щодня страждати на полі, сказав спеціаліст прес-службі клубу. Реал Мадрид все ж таки підписав одного з найперспективніших гравців світу Мастантуоно. За наймолодшого дебютанта в історії збірної Аргентини довелося викласти рекордні для місцевого чемпіонату 63 мільйони євро. Хавбек ще зіграє на клубному чемпіонаті світу за Рівер і лише потім перебереться до столиці Іспанії. Стилістично він ідеально підходить для формації Хабі Алонсо, хоч і, звичайно, навряд чи буде багато грати у своєму першому сезоні в Іспанії. Борнмут розпочав кампанію щодо заміни своїх лідерів. Клуб оголосив про трансфер лівого захисника Рена Адрієна Трюфера. Француз обійдеться англійському клубу у 13,5 мільйонів євро плюс 3,5 бонусів. Також Рен отримає 10% від його майбутнього перепродажу. Адрієн у 23 роки є капітаном своєї команди, з якою він минулого року фінішував п'ятим. Також гравець входив у топ-10 найшвидших захисників чемпіонату Франції і має непогану результативність. Це пряма заміна Керкезу, який вже майже переїхав до Ліверпуля. Віктор Дьокереш остаточно вибрав свій майбутній клуб. Фабріціо Романо повідомив, що швед дав офіційну згоду на трансфер в Арсенал і паралельно з тим відмовив Манчестер Юнайтед, який активно працював над трансфером форварда в останні декілька тижнів. Тут все просто: гравцю 27 років і йому вже слід постійно грати у Лізі чемпіонів. В Манчестері ж наразі такого ніхто йому гарантувати не може, навіть через рік, коли йому буде вже 28.
Незважаючи на продаж Сане та немолодого Кейна, Баварія все одно відпустила Матіаса Теля в Тоттенгем. Після піврічної оренди англійці та німці погодили повноцінний трансфер, сума якого складе 35 мільйонів євро. Ще 10 буде виплачено за саму минулу оренду. За півсезону в АПЛ у француза 20 матчів та 4 результативні дії. Фабріціо Романо повідомляє, що Комо підписав контракт з атакувальним півзахисником «Динамо Загреб» Мартином Батуриною. Угода 22-річного хорвата розрахована до 30-го року, а «Динамо Загреб» отримає 17 мільйонів євро плюс бонуси. Цікавий цей виконавець тим, що його дуже довго та наполегливо переманював донецький «Шахтар». Але через бойові дії молодий хорват постійно відмовляв гірникам. За ним до сім'ї навіть особисто приїжджав Даріо Срна. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Дімітр Бербатов. У форварда видалася насичена кар'єра з клубами Болгарії, Німеччини, Англії, Франції, Греції та навіть Індії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.